Сьогодні ми говорили про грудне вигодовування, адже це один із нових пріоритетів, яким займається Центр контролю профілактики хвороб. А чому ми говоримо про грудне вигодовування? Адже грудне вигодовування формує здоров'я дитини майбутнього. І Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує забезпечити грудне вигодовування всіх дітей до шести місяців. А саме для того, щоб забезпечити це грудне вигодовування, одним із етапів це є мотивація. Це мотивація майбутніх мам впроваджувати грудне вигодовування. І, і стратегією демографічного розвитку України до сорокового року передбачена одна з стратегічних цілей, яка передбачає в тому числі і мотивацію щодо грудного вигодовування. Тому наші фахівці у сфері громадського здоров'я можуть стати цими мотиваторами змін і підтримки для грудного вигодовування.
Сьогоднішній семінар надзвичайно важливе значення має, оскільки ми сьогодні спілкувалися і навчали фахівців, які надалі будуть спілкуватися і з медичним персоналом, і з матерями. І надзвичайно важливо, ми вже говоримо сьогодні, що має створити мотивацію щодо грудного годування. Звичайно, грудне вигодовування на сьогоднішній день популярне, набуло більше, воно модно стало, але для того, щоб воно було успішним, кожну жінку треба ще навчити основам грудного вигодовування і, і розповісти їй про переваги грудного вигодовування для матері, для дитини, щоб їй дуже сильно захотілося годувати грудним молоком і як зробити, організувати це грудне вигодовування успішним. Аудиторія чудова, був прямий контакт, всім видно було, що всі зацікавлені і всі готові працювати надалі.
Популяризацією повинні займатися не лише фахівці Центру контролю і профілактики хвороб, але і ключові постаті, які є в громаді, такі як керівники громади, органи влади, освітяни, медики обов'язково, соціальні працівники, волонтери. І цю тему потрібно поширювати, обов'язково залучати ключові лідерів громад. Багато жінок стикаються з проблемами при бажанні вигодовувати дітей грудьми, і це негативно сказується і на подальшому вигодовуванні. Жінки відмовляються від вигодовування, жінки переносять труднощі у вигодовуванні, і це з часом сказується на здоров'ї дітей, на здоров'ї немовлят, а в подальшому і доросла людина також не має цієї впевненості, ментального зв'язку з мамою. І це є важливо, важливо грудне вигодовування.
Я годувала двох немовляток, це було дуже цікаво, метод м'яча з-під руки, дуже корисно, сподіваюся, що глядачі також запам'ятали.
Дійсно, лекція була надзвичайно цікава, надзвичайно професійна, надзвичайно сучасна. І ми будемо ті науки, які сьогодні отримали, збиратися з нашими молодими мамами і також озвучувати оті речі, що ми сьогодні отримали. Дуже дякую.
Коли послухала сьогоднішню презентацію, перше, що в мене виникла яка думка, це те, що чому я цього не знала раніше. І направду я згадала себе, власне, весь той, всю ту інформацію я приклала, власне, до свого досвіду і подумала, що дуже шкода, що така інформація якби не завжди є доступна для жінок. І незважаючи на це, що зараз ми маємо набагато і набагато більше інформації, маємо доступ до соціальних мереж, до інтернету, але я все одно переконана, що є люди, котрі не знають цього. А е, я думаю, що коли е, жінка би таке почула, то, напевно, це післяпологовий період і процес вигодовування е, грудьми е, дитини, немовляти, був би набагато легший е, і, і набагато приємніший для жінки.
Бажання мами, мотивація мами, раннє прикладання дитини до грудей, часте прикладання дитини за вимогою дитини, годування вдень, годування вночі, правильне прикладання, позитивний емоційний стан, підтримка мами психологічно дуже важливо, і грудне годування буде успішним.